Дав вам відповідь. Я сказав для журналістів і ще раз повторю все, що я тільки що говорив.
Ми слухаємо.
Я відносно цих матеріалів, які сьогодні стали, скажімо так, об'єктом розгляду в засобах масової інформації, і вас хочу сказати слідуюче, що ці матеріали мені положили на сесії буквально після того, як я вже відкрив сесію. Положив їх Віталій Дмитрович Таценюк, депутат міської ради. У мене до нього виникло питання. Питаю, матеріали, вони всі були завізовані, всіма, і в тому числі і головою комісії. Я спитав, всі матеріали, а?
Роженко? Ой, Стасюком я секретар.
Я питаю, матеріали всі підготовлені, правильно розглянуті? Да, все підготовлено. Ну, мені ніколи було розбиратися, я вів сесію, ви бачите, мені там схилятися не було. Коли діло дійшло до розгляду цього питання, коли почав, я прийняв, подав, проголосував його за основу, надійшла доповнення, доповідав керівник секретаріату сесії, не апарату сесії.
Голова.
Ну, голова, що ж кажу. Я його спитав, питаю, ці матеріали. Він каже, да, я тільки що їх озвучив. Все, я поставив все на голосування. Більш до даної теми додати не можу нічого.
Вчера в общении с депутатами четко подтвердили, что большинство не поняли, за что они голосовали.
Так, я ж, розумієте, я ставлю на голосування все, що доповідають мені. Я ж не сам доповідав, ви розумієте, що? Я спікер, а не доповідач по цьому.
Но вы понимаете, что здесь были реально действия противозаконные?
Тому я ще раз вам говорю, що після того, як ця інформація стала відома от мені через засоби інформації, що вона прийняла скандальний характер, я зв'язався з Холодом, Холода зараз в місті нема, він буде з понеділка. Я б хотів з ним об'яснитися, які будуть подальші дії відносно даного питання, ну давайте розберемося.
Скажіть, будь ласка, ваші подальші дії щодо голови секретаріату, голови керівника апарату,
Ні, ми не будемо ждати
Значить, це питання,
міського голови, які знову вас підстави? Ви залишаєте його далі у себе керівником апарату?
він на цей раз він вів себе як депутат міської ради і керівник секретаріату. Які далі дії будуть відносно нього, буде розглядати рада. Я буду зустрічатися з головами
Дозвольте ще питання.
Ну, вас влаштовує його діяльність?
фракцій. Значить, не задавайте мені
Будь ласка.
А чому?
Будь ласка, давай по
провокаційних питань.
Ну він
ділу.
Головне, щоб
керівник апарату міського голови.
Льоня, ми на
Ви зараз виконуючий
значить,
другу тему.
обов'язки міського голови.
Ми говоримо на другу тему.
ми ведемо розмову про на іншу тему.
Будь ласка, давайте, давайте, будь ласка.
Все.
Таке запитання. Ви кажете, що ми маємо ждати до понеділка холода. Потім він буде ще розбиратись, вам пояснення давати. Нам холод, в принципі, не потрібен. Для чого нам зараз холод? Нам потрібно рішення сесії, будь ласка, надайте нам копію рішення сесії.
А я не заперечую.
Добре. І нам потрібно
Я не заперечую.
Позачергова сесія.
позачергову сесію, скликання
Ну,
Відміняємо дане рішення.
С депутатами говорили, они не против.
позачергової сесії. Нам не треба холод. З холодом і так все ясно. Ми знаємо, як працює холод. Я особисто знаю, як працює холод. Я знаю, якими схемами він відбирає точки на ринку.
шановна
Ну я зараз про це не буду. Такою ж самою підленькою схемою він вирішив захватити 2 гектара, розумієте?
Анна Павлівна,
Земель, які могли би бути виділені для АТО. Будь ласка, вимоги наші.
я своїх колег Скажімо так, оцінку давати не буду і характеризувати також.
Ви не можете не давати. Я не прошу вас оцінювати ваших колег.
Я вам говорю, всі матеріали даної сесії я готов вам надати.
Добре, дайте.
Це раз.
І
Як тільки буде підписано рішення міської ради з даного питання, як тільки воно буде підготовлено, на це дається 5 днів.
коли буде підписано?
І для підписання, як тільки будуть готові матеріали, зразу вам все даю. Зараз ви можете піти в апарат, забрати проект рішення.
Значить, ми заберемо проект рішення.
Я не заперечую, да.
Добре. А от ви можете.
Ви готові підписувати дане рішення міської ради чи не готові?
І до кримінальної відповідальності.
Ну, як воно проголосовано.
Тобто ви готові його підписати?
Воно проголосовано, да.
Ви можете ні, ви не можете підписати рішення так, що будете ну, правильніше ви знаєте, як оформити
Ви порушили регламент, все порушили. Ви будете відповідати.
Значить, на це, ні, подожди, на це є механізм.
по пункту якомусь.
Якщо рішення Ради не відповідає чинному законодавству, воно може бути оскаржене в різних формах і в прокуратурі, і в суді, і всі іншому.
Добре, який? Ми це будемо робити.
Всі матеріали, які потрібні для даних дій, ми готові надати.
На вашу думку, дане рішення
Василь Михайлович,
Ви через 5 днів.
прийнято без порушень?
Правомірно.
Василь Михайлович, ви можете ветувати це рішення?
Ну, я на сьогоднішній день порушень не бачу. Єдине, тільки тут треба подивитись чистоту проходження даного проєкту. Оце і все.
Я ж розказувала, як.
Василь Михайлович.
Ну, це ж ви розказали, я хочу ще це.
Ви можете ветувати це рішення згідно з регламентом.
Телеграм запитав. Хотя бы по-людски.
У вас є такі повноваження?
Ну,
Не по-людськи, згідно з регламентом.
скажімо так, для ветування рішення потрібні підстави. Хай розбирається комісія наша депутатська,
Поймите, это будет резонанс, это будет большой скандал.
я дам доручення і ще раз хочу сказати, якщо воно було незаконно, ми його розглянемо.
Добре, коли
Дивіться.